Він сказав, що то для мене надто гарно, я розстроїлась і пішла робити куклу вуду.
Сьогодні був активний день. Зранку я вирішила винести ці зомбі-вазони на вулицю, насититись вітаміном Д. Але забула намастити їх ес пе еф, сорян. Судячи з того, що несеться, вже і їх треба було намастити. Сьогодні в нас серйозні справи. І я вирішила показати Саші, як правильно треба працювати з інструментом. Він сказав, що було дуже повчально, і забрав цю штуку в мене від гріха подальше. Далі моя частина роботи була найважливіша – моральна підтримка. І нашими загальними зусиллями драбинка для курочок справлена. Після чого я пішла готувати собі кімнату. Познімала павутину, підмела, стало так чисто. Саша сказав, що для мене то занадто гарно, так що там будуть жити качки. А я розстроїлась і пішла робити куклу. Потім згадала, що не володію чорною магією для управління куклою. Тому вирішила, що буде пугало на город. Як вам Сашка і Анастасійка, пишіть в коментарі. Їх доля захищати кукурузу від ворон і шпаків, тому вони не можуть бути разом. Після домашніх справ я пішла вмивати і мазати свій фейс. Зібралась їхати, бо мені не дісталась кімната, яку я прибирала. Тут я могла б сказати, що виїбнулась, як їжджу без рук. Ну, я виїбнулась, як їжджу без рук. Але до того моменту я й сама не знала, що вмію. Зайшла на нову пошту за коробками для нового дому. А мені дали посилку. Ну і ладно, прийшлось вертатись назад. А що в посилці, покажу в наступному відео, якщо цікаво. Підказка, там щось для блогу.